Валич, ви хто?
Яременко Микола
А хто він
Де він?
Олександрович.
Де він? Хай прийде, хай
такий?
Хто ви така, будь ласка?
прийде. Я працівник ради, а ви хто?
Е, Петро Павлович, помогіть мені, будь ласка, даний чоловік мені заважає робити.
Давайте, давайте, хай поможе.
Це чоле... Ця людина працівник ради, а ви хто?
Я працівник ради, а ви хто? А ви хто ви мені скажіть?
Хто ви такі?
Хто ви такі?
Еще раз.
Ви попередьте офіційно,
Уберите руки, будь ласка, від мене.
Ні, боже упаси, я не прийму.
що вже Оля дверей
Еще раз, еще раз.
Я руки не прийму, я ви
і ніхто не
Виходьте, будь
постороння
повинен ламати
ласка.
людина.
Еще
замки.
Ще раз, там мої особисті речі, мені їх треба
раз.
Ваші
забрати.
Там мої особисті речі, а ви хто
Прийде голова, отдасть ваші особисті речі.
голова і отдасть.
такий?
Для цього ламати не треба двері.
І знімайте, знімайте
Для цього двері ламати не треба.
Двері ніхто не ламає, відкривається замок.
Ось я бачу, злом, зломником стоїть.
Да, еще раз, еще раз. Для того, чтобы
Да.
Міліція нас береже, на вулиці стоїть.
Микола э, приступить к исполнению обязанностей, ей
Гріється на сонці.
Угу.
необходимо написать распоряжение, что я, Матюшина, при- в здании КС
Так, Женя, а вы
Ага. А
вступаю,
каким боком тут?
хорошо.
Вы кто такие, чтобы
выступаю, вступаю.
Матюшина
считать и вообще
Вот когда она
напише.
заходить в кабинет?
приедет, тогда будем розмовляти.
Кем?
Матюшина напише.
Вообще уволились, насколько я помню.
Будь ласка,
Так ви ж мене не відпустили,
Матюшина
ви ж знаєте,
приходиться
напише.
що ви повноважені.
Так ви ж ПДВЗ, ви ж сказали, вас
залишатися.
Матюшина
Матюшина
А які
напише.
звільнила.
речі мають бути ваші там, якщо ви не маєте ніякого
А ви постороння людина у раді.
Слушайте.
Давайте не будемо.
відношення до Коцюбинської
От давайте двері
Ну от яким
селищної ради?
Я ж
чином, як там
ламати не будемо.
точно
Ні, я
залишилися якісь цукерки
Вас
працівник ради.
Матюшина,
звільнили. Вас
Я
яким чином як там
звільнили,
працівник ради.
камери
Ну
сьогодні вас
зберігаються,
це не вам в
звільнили,
інші
цьому розбиратися,
да.
документи.
правильно?
А,
Ну я якось так розібрався.
Поліція, суди,
Володимир, а будь ласка,
Да.
є е, більш компетентні органи.
скажіть, даний працівник звільнився сьогодні?
Ні.
Ні, звісно, звільнено.
Ні. Ні, я заяви не
Да, звільнено.
А де,
писала.
Да,
Звільнено.
а де? Я
Я
слушайте, я
теж звільнений, вибачаю.
заяви не писала на звільнення.
І ви теж звільнені.
Сергей, вы что
Ну, от дивіться, ось бачите?
На, на що ви там ламаєте?
Ну что вы делаете?
А що ви робите?
Отойдіть, будь ласка.
Татьяна, вы точно
А що ви робите?
Відійдіть
уволена.
А що ви робите?
звідси.
Татьяна, уйдите от меня, будь ласка.
Відійдіть звідси, відійдіть від замка.
Паш, позови полицию, потому что тут ну реально сейчас начнется.
Да, позвіть поліцію, позвіть.
Позовите полицию, да.
Зараз буде поліція. Зараз буде.
Мужчина.
Нас же ж вигнали звідси.
Есть USB кабель? Таня, а замок открыть?
Да.
Таня, а кто замок открыл? Никто замок не открой.
Вот у Пушенко в кармане замок. С ключом вместе.
И еще пять человек туда станьте стеночкой.
Запросто.
На вайбер отправ по
Футболист.
Відкрий замок.
Столовському.
Та поліцію самі
Ага. Ясно. Ага, я понял. Почув тебя.
Ось поліція сама відкрий замок і.